Сьогодні,
30 липня,
Народилась.
Така.
Привітна.
Дружня.
Сексуальна.
Оригінальна.
Людина.
Маріна, ти дівчина з чарівною посмішкою і гарною фігурою.
Вміє смачно готувати. Красива.
Мила.
Неперевершена.
Чарівна.
Кохана.
Ми любимо тебе! Сьогоднішній день присвячений для тебе. І Владік все робить для цього, щоб в тебе все було добре.
Кохана, вітаю тебе з днем народження. Хочу тобі побажати здоров'я, радості, щастя, краси. Щоб ти залишалася такою гарною, як ти в мене є, і щоб ми з тобою ніколи не сварилися і тому подібне. Ще раз хочу тебе привітати з днем народження і всього-всього самого тобі найкращого.
Маріна, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього найкращого. І насамперед, щоб твоя любов з Владиславом міцніла.
Маріна, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього самого найкращого, щастя, здоров'я, успіху у всьому. Я тебе знаю доволі мало, але пізнаю тебе все більше і більше, і ти для мене цікава як людина. Я хочу пізнавати тебе більше, ну, узнавати, яка ти. Ти мені дуже цікава. Здружились так.
Маріна, я тебе знаю дуже давно, ми стали хорошими друзями. Я багато моментів вспоминаю, як ви з Владом виходили, розсмішували нас, що весело було.
Маріна, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього самого найкращого. Нехай кожен новий день приносить тобі тільки найкращі спогади, посмішки. Я тебе не знаю, але залишайся такою позитивною, креативною, веселою, життєрадісною людиною, як ти є.
Ти моя подружка, я тебе вітаю.
З днем народження, Марина!
Маріна, з днем народження!
З днем народження, Маріна!
Я тебе вітаю з днем народження, з цим днем і ще 100 років так по раз. 100 років хватить ще по раз.
Да.
Ніколи не забуду нашу першу зустріч. Коли я тебе побачив, моє серце завмерло. Я дуже щасливий, що ти в мене є. Ти для мене найдорожча.
Waiting for?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Marina.
Happy birthday.
Кидай Вову!
What are you waiting for?